Здатність атомів карбону сполучатися один з одним і утворювати карбон-карбонові ланцюги різної довжини з різними типами зв'язку зумовила наявність великої групи органічних сполук із загальною назвою вуглеводні. Термін вуглеводні походить від старих назв елементів: карбон – вуглець, гідроген – водень. Отже, це сполуки карбону з гідрогеном. Незважаючи на те, що вуглеводні складаються лише з двох хімічних елементів – карбону і гідрогену, це досить різноманітна група речовин. Як ви пам'ятаєте, вуглеводні поділяються на насичені, ненасичені та інші. Метан CH4 – найпростіший насичений вуглеводень.
Метан – це головний компонент природного газу, входить до складу болотного та шахтного газу. У молекулі метану, як і в молекулах інших органічних сполук, атом карбону перебуває в збудженому стані, тому його валентність дорівнює 4. У кожній зовнішній орбіталі збудженого атома карбону розміщується один електрон. Один електрон на s-орбіталі і три електрони на p-орбіталях. S і p електрони мають різний запас енергії.
Виявляється, що орбіталі деяких атомів у процесі утворення хімічного зв'язку можуть змінювати свою форму, енергію та просторову орієнтацію, внаслідок чого збільшується область перекривання електронних хмар і зв'язок стає міцнішим. Незважаючи на те, що в утворенні хімічного зв'язку беруть участь орбіталі різної форми та просторової орієнтації, тобто S і P, у сполуках ці орбіталі є рівноцінними. Для пояснення цього явища американський вчений Полінг у 1931 році ввів поняття гібридизація, тобто вирівнювання різних атомних орбіталей за формою та енергією при утворенні хімічного зв'язку. Таким чином, в атомі карбона у збудженому стані на зовнішньому енергетичному рівні є один s-електрон і три неспарені p-електрони. Всі вони беруть участь у гібридизації, і всі чотири орбіталі набувають однакової форми. Оскільки у гібридизації беруть участь 1s і 3p електрони, то гібридизація так і називається sp3.
Оскільки чотири гібридні орбіталі заряджені одноіменно, то вони відштовхуються одна від одної на максимальну відстань до вершин правильного тетраедра і утворюють кут зв'язку приблизно 109 градусів 28 хвилин. Таким чином, тетраедрична форма молекули метану обумовлена напрямом чотирьох гібридних електронних орбіталей атома карбону у просторі.
Змішування однієї s та трьох p орбіталей називається sp3 гібридизація. В просторі орбіталі спрямовані до вершин тетраедра й перебувають одна від одної під кутами 109 градусів 5 хвилин. При утворенні молекули метану гібридні орбіталі атома карбону перекриваються зі сферичними орбіталями чотирьох атомів гідрогену. Якщо з'єднати лініями центри всіх атомів гідрогену, отримаємо геометричну фігуру тетраедр. Тому кажуть, що молекула метану має тетраедричну будову. Метан – газ, який не має запаху, безбарвний. Він легший за повітря. При охолодженні до температури мінус 162 градуси Цельсія за нормального тиску цей газ перетворюється на рідину. Метан нерозчинний у воді, але добре розчинний в органічних розчинниках. При тривалому вдиханні
Метан утворюється при гнитті органічних решток без доступу повітря. Він є основною складовою природного газу, приблизно 95-98%. Входить до складу болотного газу. Болото дихає, бульбашки газу підіймаються з дна водойм. На дні боліт і ставків метан утворюється внаслідок розкладу решток рослин без доступу повітря, тому його і називають болотним газом. Метан супроводжує поклади вугілля. Однією із причин вибухів на вугільних копальнях є накопичення метану та нафти, супутній нафтовий газ. Також метан нагромаджується у вугільних соляних шахтах унаслідок виділення із пластів вугілля і супутніх порід, де він міститься у вільному та зв'язаному стані. У цьому разі його називають рудниковим газом.
Метан – безбарвний газ, без запаху і смаку, майже удвічі легший за повітря. У воді мало розчинний. На повітрі або в атмосфері кисню він горить неяскравим полум'ям. Його суміш з повітрям вибухонебезпечна. Метан за температури мінус 162 градуси стає рідким, а за температури мінус 182 градуси Цельсія твердне.
Спричиняє отруєння, яке іноді призводить до смерті. Для виявлення його витоку з плити, трубопроводу в газову магістраль додають спеціальні дезодоранти, їхня назва – меркаптани. Користуючись газом у побуті, потрібно частіше провітрювати приміщення та дотримуватись певних правил.